Тернопільщина – найфайніша область України. Але так було не завжди. Колись українською тут говорили пошепки. А школярі, хоч їм навіть не треба було здавати ЗНО, потайки збиралися почитати Кобзар. Одне з таких таємних товариств заснував Іван Пулюй.
Відкривайте! Ми чуємо запах борщу!
Батьки Івана хотіли, щоб він став священником. У 19 Іван пішки, як у паломництво, вирушив до Віденського університету. Там він часу не гаяв, заснував іще одне патріотичне товариство і перекладав українською підручники. Але священником ставати передумав, він захопився фізикою. Через це Івана зреклися батьки. Та він не полишив мрії стати вченим. У Страсбурзькому університеті Іван заходився експериментувати над дією струму у вакуумі. Там вчений познайомився з Ніколою Теслою, а ще із Вільгельмом Рентгеном. І роки дослідів не минули марно. Іван винайшов мене – катодну лампу.
Я назву тебе Пулюямпа. Лямпуля. Ні, краще лямпа Пулюя.
Я навіть здобула медаль на міжнародній виставці в Парижі, тому що я просто вогонь. Одного разу він шукав тривкі ниточки, щоби я від них довше горіла, і попросив у своєї студентки кілька волосин. Так запалала не лише я, а й сімейне вогнище Пулюїв. У них народилося 15 дітей. Дослідження моїх промінчиків стало справою його життя. І коли сусід по лабораторії Рентген відкрив ікс-промені, Пулюй вже 14 років був із ними добре знайомий. Пулюй пояснив принцип дії променів та наочно його продемонстрував. І хоч назвали їх рентгенівськими, серцевиною для винаходу стала я, ваша скромна лямпуля. Пулюй першим зробив знімки частин тіла та скелету людини на повний зріст. Тоді ці фото допомогли виявити патологічні зміни в тілах пацієнтів та роблять це і сьогодні. Іван Пулюй збудував першу в Австро-Угорській імперії електростанцію, вдосконалив телефон і налагодив промислове виробництво ламп. А ще він утілив надії своїх батьків. Разом із Кулішем та Нечуй Левицьким він уперше переклав повний текст Біблії українською, і небесна канцелярія почула святе письмо найспівочішою з мов.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Будь як Тесла, полюй на наш канал.